Всім привіт! Мене звуть Марія, я професійний візажист та майстер перманентного макіяжу і проживаю в Хургаді. І на своєму каналі я розповідаю не тільки секрети краси, але й про життя в Єгипті. Сьогоднішня моя тема буде присвячена саме перманентному макіяжу. І я розповім самих п'ять грубших помилок, які можна допустити в перманентному макіяжі. І перша, сама найбільша помилка – це неправильно підібрати пігмент, який може після процедури отримати неприродній колір, і у вас будуть або занадто темні, або занадто світлі брови. І сама найгрубша помилка перша – це неправильно підібраний пігмент, який потім може бути або занадто темний, або занадто світлий і виглядати ненатурально. Друга помилка – це неправильно підібрана форма або асиметрія. Форму також потрібно правильно підібрати під ваше обличчя, щоб у вас були гарні та натуральні брівки, а не важка обтяжуюча форма. Третя найгрубша помилка – це за допомогою перманентного макіяжу збільшувати губи, об'єм губ. Об'єм губ не збільшується завдяки перманентному макіяжу. Це робиться тільки за допомогою косметологічних процедур, але не за допомогою перманентного макіяжу. Якщо ми будемо збільшувати об'єм наших губ і виходити за контур губ на нашу шкіру обличчя, тоді це у вас буде виглядати дуже вульгарно та некрасиво. Не рекомендую цього робити. Четверта помилка – це поганий догляд та недотримання рекомендацій після перманентного макіяжу, які вам дав майстер. Потрібно правильно доглядати за перманентним макіяжем після процедури на протязі десяти днів, тому прислуховуйтесь до свого майстра та виконуйте всі рекомендації. І п'ята помилка – це неправильна техніка. Якщо майстер неправильно наносить пігмент або занадто глибоко, або занадто поверхню, і тоді колір може конверсуватись в інший якийсь колір, або синій, зелений чи червоний. Та сама головна порада вам від мене – не економте на перманентному макіяжі, тому що якщо перманентний макіяж вийде невдалим, ви потім замучитесь його виводити і ви втратите тільки свій час, свою красу та свої кошти. Отож, краще заплатити більше, але отримати якісний результат. А я прошу вас підтримати мій молодий канал. Я дуже стараюсь розвивати свій канал сама своїми силами та прошу вашої допомоги мені в цьому. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, які теми вам було б цікаво, щоб я підняла, та пишіть в коментарях свою думку на цю тему, мені дуже цікаво, що ви думаєте про це. До нових зустрічей, па-па!